Ми, бійці 4-ї окремої танкової бригади, 1-й стрілецький батальйон, 2-га стрілецька рота, звітуємо перед підписниками вуличного музиканта, віце-чемпіона світу зі спортивних танців на інвалідному візку Івана Заміги та організаторки його благодійних концертів Марії Ціко. На зібрані на концертах кошти вони витратили на купівлю ось цього багі. І замість просто перерахувати кошти, Марія, хоч і знала, де саме ми знаходимося, не побоялася приїхати з волонтерами, які доставили нам машину, щоб особисто вручити ключі від неї. Подароване нам багі унікальне не лише своєю швидкопрохідністю, а й з номером, за яким можна знайти Івана Замігу у Ютубі, Інстаграмі та інших соцмережах, і щоденно слухати його концерти, і донатити, донатити, щоб вони з Марією мали змогу купити побільше автівок для тих, хто стоїть на захисті України та кожного і кожної з вас. Підписуйтеся на Івана Замігу та допомагайте нам, військовим, виборювати перемогу України над московським окупантом. Бо хто прийшов до нас із мечем, від меча має сканати.